Вже прильот був вчора, поки ходив скуполявся на оптовій базі. Дівчата показали, каже, прямо мимо нас пролетіли ракети. І от, пожалуйста, вам результат. Люди випадали з вікон, а двох чоловік знайшли, остатки людей знайшли на рельсах. Це вже позгрібали сміття, бачите? Потроху. 10 вроде чоловік загинуло. А повністю вибиті окна, зараз гляньте. Це повністю дом, як хто взяв і стряхнув просто. І остатки чоловічські навіть на рельсах були. І два грузчика з цієї бази, знайомі мої, теж загинули. Один взагалі вийшов щось покурить, каже. Вона розказує, і упала просто глиба на нього і прибило. І знаєте, що всі люди розказують, що так цинічно вже брешуть, що ніхто нічому не вірить, скільки загинуло, скільки це, скриваються всі ці цифри, тому що це неправда. Дуже багато зменшують цифри. Ну, це ми знаємо і самі, що вони брешуть. В общем, хотів вам просто показати відео і доповісти про те, що я вже все скупився. Зараз везу в Охматдит. А дівчатам теж вони просили.